Мабуть, Ліза. Так, покрутіть, можна покрутити і придумати, да, як воно може приєднатися. Так. Доброго ранку, дівчатка. Я рада вас. Лізочка, включай звук, ти виключила, мабуть, випадково.
О.
Ага. Рада всіх вас бачити. Давайте починати наше сьогоднішнє заняття. Ви знаєте, що кожного ранку ми з вами обираємо або якесь собі привітання, або який в нас настрій. Сьогодні обираємо собі спосіб привітання. От у кружечках є варіанти, тут декілька. А можливо, ви запропонуєте.
А можно несколько выбрать?
Ну, звичайно, можна.
Я сердцем вот эти два пальца и кулак.
Ну так давай показувати, Ліза, давай по черзі. Так. Що ти перше вибрала?
Первое сердце.
Отак обіймаємо себе. О, так. Далі.
Второе вот это.
Отак. Ага. А ще? Ти казала?
И кулак.
Кулачок. А де кулак у нас? Ага, це отак, типу, пух кулачком, да? Ага, все добре. Машуня, обирай собі спосіб привітання.
О, кстати, мне, кстати, сейчас ногой прикольно.
<laughs> Угу. Давай тепер Машу послухаємо, Лізочка. Машуня, яке ти хочеш обрати собі привітання?
5 и лайк.
Так, давай 5, давай, Маша, мені в камеру так. Оп. І лайк це ось так, да?
Да, вот так.
О, да, клас. Так, ну, а я собі оберу, я вам отак підморгну, дітки. Бачите, там дівчинка так один глазик закривала, око одне, оп, і я вам так. Привіт усім, підморгну.
А я вот так могу, другой глаз.
О, і одним, і іншим, молодець. Так, добре. Діти, а ми сьогодні з вами продовжуємо говорити про кого? Ану, скажіть, вчора
Про животных.
а більш конкретніше, хто це, дітки, ми вчора говорили? Як можна всіх цих...
Бджола.
Це, дітки, комахи. Ану, повторіть, будь ласка.
Комахи.
Мама.
Комахи, да. Ви знаєте, що прийшла весна, пробуджується вся природа, а разом із природою, з настанням тепла, дітки, прокидаються комахи. Що, Лізочка?
А мне вчера трошечки снегу выпало.
Та, було трошки вчора. Діти, як ви гадаєте, що спільного у всіх комах є? От що у них у кожного є?
Ану, подивіться.
Лапки, крылышки,
Крильця.
Так.
усики.
Ну, дивіться, дівчатка, якщо крильця не у всіх комашок є, то от правильно ви сказали, у кожної комашки, дітки, їх об'єднує те, що в них є по 6 ніг, 6 лапок таких. От, і це їх об'єднує, їх назвали тому комахи, бо у них по 6 ніг. А скажіть, де ми можемо зустріти комах? Де вони, от, де ми їх можемо побачити?
В земле, в траве.
В траві, на дереві, ручейку.
Так, правильно, дівчатка, ми можемо їх зустріти у траві, на землі, під землею, у воді і під корою дерев. Дітки, або на дереві.
Або на дереві.
Діти, є комахи, які вміють літати. От давайте їх назвемо. От подивіться на
Бабочка, божья метелик,
метелик,
Муха,
божья коровка, муха і бджілка.
пчела,
і оса, бджола. Пам'ятаєте, ми вчора говорили, що це різні, да, оси?
оса, змей,
І джміль, ось це такий, ось він такий волохатий. Правильно. Ось ці дітки, комахи вміють літати. Є, подивіться, комахи, які вміють тільки повзати. Дивіться, в них немає крильць. Бачите, оту мурашку візьміть. Хіба в неї є крила, дітки, у мурахи?
Ні.
Жука є крила?
ні.
Ні. Ці комашки вміють тільки повзати.
Стрибать, ходить.
Або так, назвіть їх, хто це, дітки?
Муравей,
Кузнечик,
жук носорог,
мурах.
Да, так, правильно, дітки, ви сказали, що це ось жук травневий, жук колорадський, коник,
А еще жук, жук. А еще кузнечик и муравей.
жук, оце такий носоріг, правильно ви назвали, мурашка, та ось це богомол. Це такий, як кузнечик, тільки він більший, дітки, він такий, може, ви знаєте,
О, кстати, ми колись по дорозі йшли, і ми бачили богомола.
да, ось це він такий. Правильно, дітки,
А, вот это, другий.
справа, да, отут в правому нижньому куточку він такий зелений. Дітки, ви правильно сказали, що ці комахи вміють стрибати, повзати та бігати. А є ще комашки, яких можна зустріти тільки біля води. Ану, подивіться, хто це в нас тут є. Кого ви не знаєте, я вам назву.
Комар.
А комар,
комар,
Вчора ми називали ось це така з крильцями прозорими, дітки, хто пам'ятаєте? Ми її бабка казала.
Бабка.
Бабка. А також, дітки, дивіться, жук, водомір, ось тут на воді такий він стоїть, лапки в нього довгі.
А що комар?
Комар і жук-плавунець, оцей в нижньому правому куточку. Дітки, цих комах можна зустріти тільки біля води.
А що, а в морі можна побачити рибок.
Да. Ну, ми ж про комах, Лізочка, сьогодні. Да, Маша?
А у нас была рядом речка, когда мы были в Черкасах, и там много было водомеров.
Угу. Ага. Да. Да, біля води вони ж, от бачите, саме ці комашки, вони живуть на воді. У них такі лапи довгі, да, Маша? Такі довгі в них, эти, да?
Да.
І вони за счет них тримаються на водичці, не тонуть.
А ми літом були колись теж на річці, і там були рибки.
Бачили ви, да? Діти, а скажіть, а де ж були комашки взимку? Де вони всі були?
Пряпали.
Спали. А пригадуйте, де вони сплять взимку? Куди вони ховаються?
Под воду.
Під траву.
Або в травички можуть спати діти, або під корою дерев, або вони залазять десь в нірки, в землю. А пригадайте, де вулики спали взимку? Ой, бджілки <laughs> спали, де діти?
В улій.
В вуликах.
Мурашки, де спали, дітки? Мурашки, де
В
В норах
спали?
землі.
своїх.
У мурашнику, так. А жучки? Ну, десь у ґрунті, да, у землі, дітки, в нірках або під корою дерев, як ми вже сказали, жучки ховаються. Так. І
А к нам вже прилетіли ластівки.
уже, Ліза, да? Вже повернулись? Нічого собі, так рано. Класно. Так, дітки, давайте пограємо в гру. Дивіться, треба додати нам слово. От, наприклад, дивіться, яскравий ми можемо сказати, як хто?
Як бабочка, як метелик.
Вам картинка допоможе. Як метелик, правильно. Ми можемо сказати, наприклад, там яскравий, як метелик. Правильно. Далі, діти. Працьовита, мов хто?
Мов бджілка.
Мов бджілка, так. Давай тепер, Машуня, твоє буде речення. Червоний, мов хто? Хто це в нас така комашка? Як її звати?
Ну, сонечко, Божа корівка, да, ми на неї кажемо. Червоний, можемо сказати, мов Божа корівка, да, або сонечко.
Да.
Так. Сильний, діти, мов хто? Хто це в нас така?
Сильний, мов
Муравей.
Да, мов мурашка, правильно, сильний.
муравей.
Пам'ятаєте, ми вчора говорили, що мурашка може підняти важче за себе, да, наприклад, щось, якийсь предмет.
А мені кажется, що вона даже мурав'я одного може підняти.
Може, може, Ліза, так, правильно. Діти, а тепер пограємо в гру, називається «Вгадай, хто це». Я буду вам читати загадку, а ви будете очима знаходити і казати, що це за комашка. Він поїдає картоплю.
Жук.
А як його звати? Ліза, а ну, у вас є картоплю ви саджаєте? Хто їсть картоплю?
Да.
Як цього жука звати, діти? Каралацький жук. Знаєте такого? Ось він такий в смужечку чорну, діти. Не бачили?
М-м.
Ніколи не бачили, да, Маш? Маш?
А у дедушки на огороде всегда они ходили.
Ага, є такі жуки, да? Вони вважаються шкідники, бо вони їдять, да, такі їх збирають, тих жучків, бо вони приносять, на жаль, шкоду.
Да.
Так, це каралацький жук, правильно. Дітки, барвистий, як квітка.
Мгм.
Хто це?
Барвиста квітка. Це бабочка, метелик.
Метелик.
Метелик, молодці, далі. Він п'є людську кров. Хто це такий?
Комар.
Комар.
Молодці, правильно. Живе у вулику.
Бджола.
Так, бджола, молодці.
Бджола.
Має чорні цяточки на спинці.
Божья коровка.
Это божья корівка.
Солнышко.
Так, божа корівка, або сонечко ми кажемо. І живе в мурашнику.
Мурашка.
Мурав.
Мураха. Так, і останнє питання, дітки, перетворюється на метелика. Хто це в нас?
Это гусеница.
Гусеница.
Так, це гусеничка.
Ой, это как из мультика Лунтик.
А, гусеничка схожа на гусеня і пупсеня, да? <laughs> Так, дітки, молодці, правильно.
На Пупсеня и Пупсеня.
А тепер така, дивіться, невеличка вправа на вашу увагу. У мене є багато-багато бабок. Знайдіть одну, яка відрізняється від всіх інших. Вони тут всі однакові, але є в якомусь ряді одна, яка відрізняється від всіх цих.
Вот, я нашла. Це во втором ряді.
Так, Лізочка, так. А ну підожди, давай тепер Машка знайде. Ліза, підожди, так. Ти знайшла, молодець. А тепер почекаємо Машуню. Машуня знайде? А ну, Маш.
Ай, мені ж хочеться, щоб ви всі знайшли. Є там в неї, подивіться на її хвостик, да, Ліза? Типу такий?
Мгм. Там одной кое-кого не хватает.
Ага. Ну, давай, підказуй, Ліза. Називай ряд і
Я уже увидела.
знайшли. А давайте хором. Який ряд, дівчата? Перший, другий?
Во второй.
Другий. Так, другий ряд. А яка по рахунку буде бабка?
Втора.
Друга. Що в неї не так, дівчата, скажіть?
Дара.
Чим?
У ней две линии.
А, правильно, у неї на її тільці тільки дві такі смужечки, дві лінії, а у всіх остальних бабок їх більше. Молодці, ви дуже уважні. Ну що ж, дівчатка, переходимо до нашої сьогодні творчої роботи. Да? Як ви здогадалися, ми будемо сьогодні клеїти. Подивіться, кого?
Бджілку.
Пчел.
Бджілку, так.
Чур я называю ее бджілка Майя.
Добре, Ліза. Так, давайте розглянемо, що є в нашої бджілки.
Крыльца, голова, глаза, рот и ушко.
Це так, ну да, такі в неї, це вусика такі, Ліза, в неї от такі вусика. Вусика і такі смужечки на тілі. І її жало, да, дітки, яким захищається бджілка і може вжалити. Да, Маш?
Вот и ежа.
Так, такий трикутник.
У меня не было черного цвета, и деда меня разукрасил карандашом.
Маш, чудово, Машенька, молодці ви з дідусем, що придумали, як можна замінити. Добре. Так, ну що ж, дівчатка, починаємо.
Ага.
Дивіться, ми беремо наші крильця, такі сердечки, да? Ось вон. Ага, підождіть, ні, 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 дівчата. Спочатку починаємо очі клеїти, не з крилець. Беріть наш жовтий кружечок і беріть, покладіть його трошки так нижче і беріть свої, там, де ви для очей готували, два білих і два чорних.
Такие беленькие.
Да, да. І спочатку треба чорні наклеїти на білі, чорні маленькі кружечки <coughs> наклейте на білі. Ну, глазки зробіть, очі, дітки.
А потом на белый намазать.
Ну, спочатку чорний на білий, Лізочка, приклеюють, щоб це були оченята.
Знаю, я ж еще.
А потім ці два ока приклеїте на наш жовтий кружечок. Спочатку чорне на біле клеїмо. Маленькі чорні кружечки клеїмо на трошки більші.
У меня уже руки в клею.
Ну, тобі треба, Ліза, щоб в тебе була якась серветочка або ганчірочка, щоб тобі було чим ручки витирати, Лізу. Отакий клей ПВА, він добре клеє, тільки він вимазує трошки ручки. Треба.
Я просто не знала клей карандаш.
Ага, ну та можна і таким працювати.
А мне глазки.
Так, одне око в тебе є, Ліза. Можеш його приклеювати зразу до жовтого кружечка.
Ну, я так і зроблю.
Угу.
Так меньше клея візьму тогда.
А я сразу два.
Два приклеїли, да? Ви скажете, коли вже у вас. Оно, у Маші теж ПВА клей, да, Машунь? Рідкий такий.
Угу.
Угу.
Хороший клей.
Только его осталось чуть-чуть.
Да, його треба пензликом набирати. Якщо є пензлик, тоді зручніше, да, Ліза, пензликом набирати?
Я якраз пензликом і набираю.
Не пальчиком, а якщо є пензлик якийсь, то тоді буде зручніше трішки. Так. Приклеїли очі до жовтого так, одне.
У мене тільки перший.
<laughs> Ліза, на мене тільки одне дивиться. Давай ще одне клей, добре.
Так, господи,
Нічого, не поспішай.
как его клеить вообще?
Це сьогодні в нас не складна аплікація. Вона
Отчепись от меня.
дуже буде гарна наша бджілка, але не складна, так що ви сьогодні справитеся.
Ничего себе не складно.
Не складно, Ліза, ви вже багато що вмієте, ви багато навчилися.
А я ж, если б клей карандаш, то я вже за 3 секунди б зробила це.
Ну нічого, Ліза, трішки, це буде, будеш в себе тренувати витривалість, да, що треба трішки потерпіти і все вийде. Спокійно, не поспішай.
Господи, как это.
Просто що воно до пальчиків приліпає. Машуня, ну що, два ока приклеїла вже?
Сейчас.
Ага.
Я второе уже буду клеить.
Добре.
Мне первое тепер отклеить. Класс, мне придется все заново робить.
Треба тобі серветку, Ліза. Суху.
Короче, я пішла по серветку.
Давай, ідіть, візьміть серветочку, будете серветочкою сухою підтирати. Або кусочок туалетного паперу можна взяти ним, ну, чистий і витирати, якщо немає серветки.
Хорошо, що мама у мене купила серветки.
Да, це дуже корисна річ. <laughs> На кухні без них ніяк.
У меня только вот так.
Угу. Нормально, добре, Машу. Да. Просто вони в тебе трішки далі один від одного, нічого. Потім, дітки, коли ви приклеїте ручки свої, ви...
Я еще не все.
Ну нічого, клей, клей, Лізунечку, клей. Візьмете чорний фломастер і намалюєте на тілі нашої бджілки такі лінії зліва направо, дітки, смугасте, да, в неї таке ж тільце.
Там типа мої крильця.
І такий, як чи носик, чи це ротик. Як ви гадаєте, це ротик чи носик у неї?
Мені кажется, що це ротик.
Ротик, ну хай буде ротик або носик. І таку галочку, дітки, намалюєте, це такий носик, або цяточку.
Так и у меня он получился сбоку.
Ну нічого, Маш, нічого. І отакі промалюйте, дітки, ось носик чи ротик і лінії чорним фломастером від лівої ручки до правої. Можна там три лінії, а можна чотири. Дуже багато ліній не малюйте, щоб між ними була відстань.
Да я вообще не нашла себе еще вот этот карандаш.
Ну, ти ж ще клеїш око, Лізі.
Так я последний вже ж.
Ну, давай, давай. Мілкі деталі, мілкі трішки складніше клеїти, так?
Ну так вам.
Чудові очі у вас, чудові. Да, Маша?
А я задумалась на пчелку. Пока у нее нет крылья, она лысая. Может, ей еще сделать пухнастые волосы?
Може, я не знаю, діти, якщо у вас вийде якось <laughs> лиса, точно що лиса. <laughs> Маша. Ну, а може ми доклеїмо їй крильця, їй буде до... Ну, подивитесь, давайте крильця приклеїмо з вусиками, а потім ви подивитесь, що можна додати, так?
Я піду подивлюсь, чи в мене є чорний хоча б карандаш.
Да, Ліза, або простим можеш намалювати, Ліз, якщо цей, то або ручкою. Дивися, що в тебе. Ага, ой, зараз.
А, я вже знайшла ручку.
Ну, можеш ручкою, Ліз, якщо немає фломастера.
У меня вот так.
А ну, Маша, лінії готові? Чи там носик в тебе?
Да.
Ага, добре. Так, почекаємо Лізу. Лізочка, не спіши, ми тебе почекаємо.
Та знаю, я ж носик перший почала или ротик.
Ага, давай. Таку дві лінійки такі, як птичка, ото кажуть, галочка.
Вона десь міститься десь три лінії.
Ну, я ж кажу, дивіться, скільки. 3, 5, 4.
А ні, чотири вроде поміститься.
4, так. І ще одна, да?
Да.
Ага. Далі, дивіться, перевертаємо нашу ось так задом наперед і приклеюємо, дітки, з іншого боку наше жало гострячком, дивіться, вниз. Тільки ж приклеюєте не діти, дивіться, тільки ви дивіться, як перевернули.
А его надо клеить.
Отак перевернули і внизу ж жало, не там, де очі жало приклеїмо, а отут внизу, добре? Приклейте їй внизу, з іншого боку, приклейте їй жало.
Так, возьму клей сейчас. У меня якраз на листике есть клей.
Гострячком вниз, вона ж так жинь, жали нас, жинь, жинь, жинь. Когось зжалила коли-небудь?
Так, вниз.
Вас коли-небудь кусала бджола або оса? Діти, було таке вже у вас?
Мене ні.
Меня не пчела, а джмель.
Ой, Машенька, мене теж колись джміль вкусив. Це так боляче, да?
Угу. Я в Черкасах шла по дороге
Він. Ага.
и вылетела ниоткуда-то змей.
І в тебе вжалив, да?
Угу.
Кстати, это, а мы с Машей вместе на танцы ходим.
Ага. Да, класно, дівчатка. Потім в школу разом скоро підете, да? Ще трошки вам залишилося.
Угу.
І будете разом ходити в школу.
Так. Ну, где-то тут, наверное.
Вам уже буде класно, бо ви один одного знаєте. Так, дівчатка, от так у нас повинно вийти.
Підождіть, я ще не зробила.
Угу.
Я намазала.
Є, бачу, Маша, так, в тебе готове. Ну, а далі будемо саме цікаве приклеювати наші крильця. <coughs> Ми позаду, як ми приклеювали з вами жало, наше жало з іншого боку, на спинку, так сказати.
Вот нормально?
Да, Ліза, да. Тепер на спинку приклеюємо наше це сердечко подвійне, це такі крильця.
Це вот тут где-то посередине намазать.
Десь, да, Ліза, так як ти приміряла перед заняттям, коли ти прикладала, намазуйте на біленьке, можливо, краще на сердечко клей, і отак тоді приклеїте жовтенький.
Ой, перевернуть же надо його.
Тільки ж дивіться, нас, ага, Маша вже зробила, добре, молодець. І, Машенька, можеш поки приклеїти вусика он, над очима, теж туди з іншого боку.
Ну как вам моя бджілка?
Супер, дуже гарні ваші бджілки, мені подобається. У нас
Мені кажется, і без усика вона вже красива.
дуже гарна, да, і мені сподобалося, що така легка аплікація, але виходить така гарна бджілка.
Только она может улететь.
Дівчата, улетіти? <laughs> Тоді будемо тримати міцно, щоб не влетіла. Дівчатка, і вусика приклейте. За очима, отут теж з цієї сторони, де спинка, приклеюєте. Ось. Один і два. Два вусика.
Так, где тут моя усика?
І ось така наша бджілка, трудівник.
Майя.
У Лізи Май, ну хай буде і в мене буде, мабуть, одні маї, да?
Хм.
Бджілки-трудівниці наші, які збирають медок і приносять користь велику людям.
И к нам. А вот это она, моя бджілка Майя, принесе мені мед.
Да, тільки хай не жалять нас, да, дівчата?
А, ну я ж її хазяїн.
Щоб не кусалися.
Так.
Так. Ага, час у нас уже закінчується. Так, і я хотіла вам ще нагадати, ми вже трішки про це поговорили, що, дівчата, пам'ятайте, що наші комашки Вони дуже гарні, красиві, але бувають вони й небезпечні, да? Що, наприклад, та ж сама бджілка може нас вжалити, а ще є такі комахи, як оса, наприклад, там мурахи, вони да, і потім комарі, які кусаються, да?
Бджола.
Це такі небезпечні комахи.
Ага, ночью.
Да, мухи, наприклад, ви знаєте, що вони розносять інфекції різні, да, тому ми їх стараємося проганяти завжди з будинка, з квартири, щоб вони в нас не цей. Бувають іще кліщі.
А мне кажется, что они миленькие.
<laughs> Лізочка. А ще бувають такі небезпечні комахи, як кліщі, знаєте, да, які ото у
Да, это они как раз весной просыпаются.
Да, Ліза, тому треба уважно дивитися, коли йдете на вулицю, щоб вони до вас не присмокталися. Так, ну що, показуйте мені своїх бджол, бджол. Так, як вона жужжить? Давайте пригадаємо. У мене воно навіть махає крильцями. Ж, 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 ж.
І в мене.
Класні, да? Машуня, ну?
Я улітаю в теплі краї.
О, летить у вас? У мене летить. Ні, в теплі краї хай вже повертаються, вже тепло, да, діти? Вже можна повернутися. А що таке? Ой, у мене інтернет закінчився. Чи я не знаю, щось мене викинуло. Так,
А чого ви тільки що зависли?
я не знаю, Лізочка, щось інтернет, Wi-Fi пропав. Прийшлось мобільний інтернет підключати. Так, ну що, я вам дякую, ви молодці, дуже гарні бджілки у вас вийшли. Так.
Это...
Да, Машуня ручку підняла, кажи.
Еще можно ее наклеить на бумагу и нарисовать что-то на бумаге.
Можна, а можна ще їй подружок зробити бджілок, а можна їй вулик намалювати, да? А можна ще так на паличку її отак приклеїти, так, і вона буде літати. Так. Да?
О, точно, приклеили на палочку.
Да, таку паличку, або якийсь, знаєте, олівець, який вам не потрібний.
А, я, кажется, придумала. Это буде бджілка, если приклеить на палочку, то це буде якийсь там, как там, мороженое бджілка.
А, нічого. Машенька, а можна ще, як ти хотіла зробити її, щоб вона лисою не була, да? Добавити їй трошки її волохату. Ну що, дівчатка, шукаємо, є в нас в реакціях, є в нас бджілки?
Ага.
А ну пошукайте там, де комашки.
Є.
Ну, я не знаю.
Где тут комашка?
Я не...
А я знайду.
Може, у вас є, бо в мене нема, дівчатка, я комашку. О, клас, Ліза. Угу. Ти знаєш,
Они там, где животные, она
да, де тваринки, ну в мене ж.
после коня буде.
Ага. А, бачу, бачу, бачу. Все, знайшла і я. О, полетіли наші бджоли. Так.
Ура, бджолка моя полетела с ними наверх.
Несіть нам мед. А ви любите мед, дівчата? Ви п'єте чай?
Да, я хлеб с медом люблю.
І я люблю дуже, і це дуже корисно. Краще, ніж цукор, діти. Лучше. О, все.
Кстати, смотрите, какая у меня собачка.
Ого! Угу, справжній охоронець. Класна така велика Ліза.
Это Джина.
Угу. Так, ну що?
А моей бабушке Сенька, и он такий, ну, такий середній, середній, і йому десь 7 чи 8 місяців.
А, він маленький? Да. Так, все, дівчатка, бо ваше заняття логопеда, вам треба відпочити. Все, зустрінемося завтра. Пока. Пока-пока. Пока, мої хороші. Пока.